У промінцях сонця ніжних край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся зі сну, тихий-тихий, а одначе він приніс до нас весну. Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Природа пробуджується від сну і з'являються перші весняні квіти. Пропоную вам зробити сьогодні аплікацію з цих чудових весняних квітів. Дітки, подивіться, які вони гарні, ніжні, тендітні. Підсніжник складається зі стебельця, тоненьких довгих листочків і трьох білих пелюсточок. А щоб наші пальчики були вправні, пропоную вам зробити гімнастику. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Всюду лізуть з-під землі сині проліски малі. Для роботи нам знадобиться синій аркуш картону, кольоровий папер зеленого, чорного кольорів, серветка, ножиці, клей. Спочатку ми беремо чорний шматочок паперу і ось такими рухами відриваємо края. Це у нас буде земля, на якій буде рости підсніжник. Відриваємо дуже акуратно. Потім з білої серветочки ми будемо робити сніжок. Так само відриваємо края серветки. Ось так. Серветочка дуже схожа на сніжок. Ось подивіться, як у нас вийшло. Потім ми беремо зелений папер і вирізуємо стебельце. Воно тоненьке і довге.
Ще нам потрібно вирізати листочки для нашого підсніжника. Вони тонкі, довгі і гострі на кінцях. Ще один листочок. Для пелюсточок нам знадобиться білий папер. Щоб вирізати відразу три пелюсточки, нам треба згорнути наш папер гармошкою. І потім розрізати гармошку на смужки. Ми ріжемо по лінії згину, і у нас виходить відразу три смужечки, з яких ми з вами будемо робити пелюсточки. Згинаємо пелюсточку навпіл і приклеїмо один край смужки до іншого. Ось яка пелюсточка у нас вийшла. Зараз нам потрібно викласти всі деталі нашої аплікації. Беремо вирізану земельку, кладемо її унизу нашого аркушу, потім викладуємо стебельце, до нього листочки, потім беремо пелюсточки, спочатку одну посерединці, поряд другу і третю. Потім беремо наш сніжок і накладаємо його поверх земельки. Починаємо приклеювати наш підсніжник. Беремо земельку, перевертаємо, змащуємо клеєм з одної сторони і з іншої. Повністю не намазуємо клеєм.
Приклеїмо, придавлюємо серветочкою. Потім беремо стебельце, теж змащуємо тільки зверху трішечки і внизу. Знизу приклеїмо і тільки зверху. Тепер беремо кожний листочок і так само наносимо клей тільки вверху і внизу. Приклеїмо з одної сторони і з іншої. Другий листочок так само наносимо клей тільки зверху і знизу. Намагаємось ось так не повністю приклеювати, щоб наша аплікація була об'ємною. Беремо пелюсточку і змащуємо клеєм з одного боку, приклеїмо зверху стебельця, притискаємо серветкою і приклеїмо інші пелюсточки. Так само наносимо клей, приклеїмо третю пелюсточку. Беремо сніжок, змащуємо клеєм, ставимо одну крапочку клею і іншу, і приклеїмо поверх земельки. Ось так. У нас сніжок лежить на земельці.
Подивіться, дітки, які гарні підсніжники у нас вийшли. Бажаю всім творчих успіхів!